Вітаю вас, мої любі представники знаку Зодіаку Овен. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий 2025 року. Дуже важливий період, адже саме в цьому місяці аспекти будуть торкатися вашого місця проживання, сім'ї, того, що дає вам тил, а також період завершення незавершених справ. Дуже багато планет ще є ретроградними, і це дає вам можливість щось допрацювати і переглянути. Зовсім скоро починаються ваші дні народження, тобто енергії сонечка мало, і саме цей період сприятливо для того, щоб побути на самоті в своїх думках, пропрацювати свої страхи, проаналізувати свої мрії, чого ви бажаєте, звільнитися від всього непотрібного, щоб звільнити місце для нових починань. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі, ваш зворотній зв'язок. Тайм-коди я залишаю в описі під цим відео. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, також за знаком, куди потрапляє сонце та місяць. Зазвичай ці теми можуть переплітатися. А для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Instagram. Посилання перед вами. Ще 19 січня сонце пройшло в знак Водолій, ваш 11 сектор, тож у вас може бути багато активності саме в темах, які стосуються ваших друзів та однодумців, ваших планів на майбутнє. А 1 лютого Венера, яка символізує взаємовідносини, гармонію, красу, буде у з'єднанні із Нептуном, а це вищий прояв Венери, це планета милосердя та світової любові. Тож це сприятливий аспект, який буде знаходитися в вашому 12-му секторі, який під управлінням, власне, Нептуну, дає вам можливість для творчості, для натхнення, для того, щоб ви прописали свої мрії. Це можуть бути і приємні зустрічі, сприятливо проявляти милосердя. В той же час можуть бути надмірні ілюзії та самообман. Тож, якщо ви будете зустрічатися із новими людьми, то не одягайте рожевих окулярів, а просто проявляйте дипломатію по Венері і тактовність – дуже сприятливий період для візуалізації ваших мрій, ваших бажань. 3 лютого Меркурій, планета спілкування, інформації, недалеких поїздок, буде в аспекті удачі до Юпітеру, планети розширення, успіху. Торкатися цей аспект буде вашого 3 та 12 секторів. Третій – це близьке оточення, це навчання і недалекі поїздки. Все, що пов'язано із вашими родичами та колегами по роботі, всією паперовою справою. А 12-й сектор відповідає за минуле, за усамітнення, далекі землі.
Сприятливий період для навчання, розширення кругозору. Через слово ви можете показати свій авторитет. Сприятливо укладати юридичні угоди, ви можете отримати гарні звістки, зустрічі із людьми, які були за кордоном. Також це хороший період і для покупок, для самореклами, або ж поїздки за кордон та спілкування із людьми здалеку. Оскільки Юпітер зараз ретроградний і він якраз буде в стоянні, це може бути повернення до певних ситуацій із минулого, або ж зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше. Це можуть бути і здача звітності, сприятливий період для завершення незавершених проєктів. Юпітер буде в стоянні із 31 січня по 8 лютого. І за цей період актуальними і важливими для вас будуть теми, пов'язані із поїздками, зв'язками із закордонними представниками. Важливими є теми поглядів та світосприйняття, навчання та освіти, соціального росту, авторитету та популярності. В цих сферах можуть відбуватися важливі події. Також можуть прийти нові ідеї стосовно розвитку та розширення. Це сприятливий період для оцінки стратегії та переоцінки ситуацій. 4 лютого Юпітер стає в директний, тобто прямий рух. І це вже дає вам можливість більш легко себе відчувати в 12 секторі, тобто вже не буде стільки затримок. Юпітер – планета, яка буде розширювати ваші можливості і давати вам успіх, які торкаються режимних об'єктів, лікування, наприклад, або ж отримання тієї допомоги, яка вам потрібна. 4 лютого Венера буде переходити в ваш знак, знак Овен. В цей період зростає ваша привабливість, радість, активність. Ви можете досягати успіхів і прихильності інших людей через дипломатію та вашу харизму. Венера завжди дає успіх в той сектор, куди потрапляє. Оскільки перший сектор – це ваше власне я, то це може бути і гарні звістки, зустрічі, налагодження відносин, а також все, що стосується ваших навичок, вашого прояву у світі і здоров'я, зовнішнього вигляду. 9 лютого Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Марс – це планета-управитель вашого знаку зодіаку, планета активності, рішучості, ініціативи, а Сатурн – це планета відповідальності, законів та порядку. Цей аспект буде торкатися вашого 4-го і знову ж таки 12-го сектору. Четвертий сектор – це сектор вашого тилу, сім'ї, місця проживання, нерухомості та батьківщини. Сприятливий період для короткострокових угод, рішучих чітких кроків, які ви прописали. Сатурн любить порядок. Все, що пов'язано із сімейними справами, місцем проживання та вирішенням питань здоров'я, адже 12-й сектор – це сектор санаторіїв, ретритів, а також режимних об'єктів, лікарень. Це сприятливий період для того, щоб ви Проявили відповідальність до свого здоров'я і пройшли профілактичне лікування, наприклад, або ж здали аналізи. Тож хороший період для вирішення питань щодо здоров'я, важливо проявляти дисципліну та наполегливість. Також сприятливі медитації, молитви, відвідування місць вашої сили. 12 лютого о 15 годині 54 хвилини за київським часом настає повний місяць в знаці Лев. І це буде відбуватися в вашому п'ятому секторі. Тобто ви будете мати результати, ясність в темах, які стосуються коханих людей, дітей, свят, радості, а також творчості. А також сприятливо для отримання результатів, пов'язаних із вашою творчою діяльністю, з вашим хобі, власною справою та спортивними досягненнями. Це можуть бути важливі зустрічі, знайомства, романтичні побачення, а також період святкувань. Оскільки місяць буде висвітлювати цю тему і давати результат, то це може бути і завершення творчого проєкту, або ж зустріч із коханою людиною, а також період відвідування кафе, театрів, різноманітних шоу, а також сприятливий період для відпусток. Саме якраз там, де місяць, який відповідає за наше відчуття безпеки та розслаблення, сприятливо брати відпустки і відпочивати. А 14 лютого Меркурій, планета мислення, переходить в знак Риби. Ваш 12-й сектор. Це хороший період для спілкування, планування, для того, щоб ви прописали свої мрії, також для недалеких поїздок, поїздок в санаторіїв, ретрити, перегляд ваших цілей та зустрічі з людьми, яких ви давно не бачили. Це можуть бути і поїздки туди, де ви вже були, отримання документів, наприклад, стосовно еміграції, або ж які стосуються вашого здоров'я. Це може бути і пов'язано із активністю та спілкуванням в таємній діяльності, і віддалена робота. А також може бути навчання або ж отримання інформації таємної, езотеричної та робота з психологом. Меркурій також відповідає і за лікарів, тож також можуть бути і сприятливі можливості для слушної поради, наприклад. 18 лютого Сонце буде переходити в знак Риби, ваш 12-й сектор. Це чудова можливість саме для прояву активності, для завершення справ, оскільки енергії мало, ви можете відпочивати, більше заглиблюватися в свій внутрішній світ, звертатися до психології, вирішувати невирішені питання, оскільки Марс 24 лютого переходить в прямий рух, зараз він ще в ретроградному русі, але він призупиняє свою швидкість, тобто він стає стаціонарним. В цей період не варто починати важливих справ, адже вони можуть так само стояти і не просуватися. Це період для перегляду вашої стратегії, для того, щоб ви займалися вирішенням невирішених ще питань, звільняли простір від непотрібного, для того, щоб в ваше життя з наступного місяця ввірвалося щось нове. Хороший також період для проходження курсу лікування.
навіть для фізичних вправ, щоб пропити вітаміни, наприклад. Позбавитися від непотрібних установок та залежностей. 23 лютого буде гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом. Торкаються ці аспекти 4 та 12 секторів. Це сприятливий період для короткострокових угод, коли ваше слово відразу буде підкріплене ділом, і воно буде торкатися вашого місця проживання та далеких земель, або ж вашої нерухомості і всього, що стосується минулого та закордону. Для когось це сприятливий період для виїзду за кордон або ж для спілкування з людьми здалека, вирішення сімейних питань. 24 лютого Марс переходить в прямий рух. Але починати ще нові справи зарано, адже він в стоянні. Але вже із цього періоду справи почнуть рухатися набагато краще, швидше. 28 лютого настає новий місяць в знаці Риби, в вашому 12 секторі. Тобто перед вами відкриваються нові можливості, зміни, які стосуються далеких земель, еміграції, тем езотерики та психології, а також режимних об'єктів. Це сприятлива можливість для переїзду, звернень до психології та езотерики, для наведення порядку в ваших справах. Також можливі зміни і в роботі, в діяльності вашого партнеру по шлюбу. Звертаю вашу увагу також, що з 25 лютого і по 9 березня Юпітер буде в руйнівному градусі, тож може бути напружені обставини, особливо це торкається 27 та 28 лютого, коли буде замало енергії для активних рішучих дій. На початку березня Венера також буде ретроградною, і в кінці лютого вона буде в стоянні, тобто також будуть важливими питання щодо фінансової сфери та взаємовідносин. Бажаю вам успішного останнього місяця зими, світла в душі і до наступних зустрічей в наступних відео.